Тут спали діти. Добре, що ви всі живі. Просто ми всі в крові, ми всі. Боже, в нас немає ні вікон, нічого. Я так злякалася.
Так моторошно 28 квітня розпочалося для жителів Умані. О 4:30 ранку окупанти вчергове вдалися до вже звичної для них тактики терору. Росія спрямувала свої снаряди по мирному населеному пункту, внаслідок чого пошкоджено близько 10 багатоповерхових будинків. Одна із ракет практично повністю зруйнувала під'їзд дев'ятиповерхівки. Станом на 10 ранку повідомлялося про 10 загиблих, серед яких маленька дитина та 17 потерпілих. Однак розбір завалів ще не завершено, відтак кількість жертв і постраждалих може зростати.
В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, 109 осіб, 46 квартир, 27 повністю знищені. І на даний момент проводяться аварійно-рятувальні роботи. На місці працює близько 300 чоловік. Це рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Час приблизний розбору всіх завалів одна доба.
Не менш жахливим початок дня видався для Дніпропетровщини. У обласному центрі внаслідок злочинних дій армії РФ зруйновано приватний будинок. Загинула дворічна дівчинка та 31-річна жінка. Ще троє людей постраждали. Окрім того, російські снаряди також зруйнували будівлю приватного підприємства та будівельну базу.
Сьогодні рано вранці російська армія вчинила масовану атаку на Дніпропетровщину. Наші військові з повітряного командування «Схід» збили 7 крилатих ракет, проте маємо і негативні наслідки. Також не минулося цієї ночі і без артилерійського удару. Агресор обстріляв Червоногригорівську громаду Нікопольського району. На щастя, там ніхто не постраждав. Наслідки атаки зараз уточнюються.
Загалом по цивільному сплячому населенню ворог сьогодні випустив понад два десятки ракет. Відомо, що окупанти атакували Україну із літаків стратегічної авіації Ту-95 з району Каспійського моря. За повідомленням командування повітряних сил ЗСУ, 21 із 23 крилатих ракет та ще два БПЛА нашим захисникам вдалося збити. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.